Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення та ознайомлення із соціумом. І тема нашого заняття – національні та державні символи України. У нас красивий, гарний край, квіти, море, річки, гай. Рідне все, поля, діброви, а сади які чудові. Їх краса – це білий цвіт. Ненька наша Україна, адже ти для нас єдина. Дітки, ми вже знаємо і пам'ятаємо з вами символи України. Це герб, прапор та гімн України. Це державні символи України. Дітки, а я вам пропоную пригадати національні символи України. Це рушники, вишиванки, віночки. З давніх давен наші бабусі та прабабусі вишивали українські рушники. Цей процес увінчався особливим таїнством, бо наші предки ніколи не сідали вишивати хворі або з поганим настроєм. Вони віддавали нитці всю свою любов, позитивні емоції, любов. Раніше рушники були в кожному домі, їх поважали, берегли як дуже цінну річ для всієї родини. Молоді дівчата вишивали рушники червоними нитками, а літні жінки – синіми. Український віночок – це прикраса для дівчат та жінок, які виготовляються з квітів живих та штучних, а також різнокольорових деталей. Український віночок прикрашав голову нареченої під час весільних обрядів та деяких інших свят. Віночки захищали здоров'я власниць, варто було лише підібрати правильно квіти. Для українського віночку використовувались різні квіти, проте вони були не єдиною складовою прикраси. Щоб аксесуар був яскравий та особливий, в нього вплітали кольорові стрічки. Кожна стрічка мала свій певний символ. Світло-коричневі стрічки символізували землю-годувальницю. Жовтий колір з давніх часів є символом сонця. Зелені стрічки символізували матінку природу. Блакитний та синій колір позначає небо та воду.
Жовтогарячі стрічки та помаранчеві символізували хліб. Фіолетові – розум. Малиновий колір позначав щирість, а рожевий – багатство. А стрічки білого кольору позначали чистоту та невинність. Дітки, сьогодні ми з вами говорили про державні символи та докладніше з вами розбирали національні символи. Це рушник та віночок. Дітки, ми повинні пам'ятати історію своєї країни, любити свою батьківщину. Пам'ятати також традиції, звичаї. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!